Є моменти, коли життя розлітається на шматки. Справи сипляться, люди зраджують, а спокій тікає, наче дим крізь пальці. Ти реагуєш, борешся, пояснюєш і з кожним рухом втрачаєш рівновагу, наче весь світ хоче перевірити, скільки ще ти витримаєш. Але стоїки казали: не шукай спокою зовні, він завжди у тобі. Ми не можемо керувати подіями, але можемо керувати собою. Не можемо змусити світ бути справедливим, але можемо залишатись гідними, коли він несправедливий. Сила не в тому, щоб не відчувати. Сила у тому, щоб не втратити ясності, навіть коли болить. Саме про цю силу ми сьогодні й поговоримо. У цьому відео десять стоїчних принципів, які допоможуть зберігати розум холодним, серце рівним, а дії точними, навіть коли все навколо вибухає. Ти навчишся дивитися на труднощі, як на тренування, на людей, як на дзеркала, а на біль, як на шлях до сили. Перед тим, як почнемо, підтримай український контент, постав вподобайку, підпишись на канал і залиш коментар. Це допомагає розвивати український голос, той, що говорить про мудрість, ясність і спокій. Урок перший. Самоусвідомлення. Усе починається з усвідомлення. Ти не можеш керувати тим, чого не розумієш. Самоусвідомлення – це основа стоїцизму, бо без нього людина живе не розумом, а звичками. Реагує, говорить, злиться не тому, що хоче, а тому, що колись так навчилася. Стоїки вчили: перш ніж навести порядок у світі, наведи порядок у собі. Для цього потрібно навчитися дивитися на себе збоку, без виправдань, без самоприниження, просто чесно. Зупинись, послухай свій розум. Що ти зараз відчуваєш? Звідки це взялося? Яка думка стоїть за емоцією? Більшість людей ніколи цього не роблять. Вони проживають життя як реакцію, без контролю, без розуміння. А потім дивуються, чому постійно повторюють ті самі помилки. Самоусвідомлення – це не про філософію чи медитації, це про владу. Коли ти бачиш свій гнів, він уже не керує тобою. Коли ти помічаєш страх, він втрачає силу. Коли ти знаєш, чому тебе зачепило, ти вже не полонений емоції. Наступного разу, коли щось викличе у тобі хвилю, не поспішай відповідати. Просто зроби паузу. Подивись на цю хвилю, як на рух енергії. Вона підніметься і спаде.
Ти можеш дозволити їй пройти, не розбиваючи човен. Стоїчна свідомість – це не байдужість, а уважність. Коли ти спостерігаєш, замість того, щоб судити, розум стає дзеркалом, у якому видно правду. Без прикрас, без емоцій, без ілюзій. Запам'ятай, думка завжди з'являється перед емоцією. Між тим, що сталося, і тим, як ти відреагував, є мить. Саме в цій миті твоя свобода. Більшість людей її не помічають. Вони реагують автоматично. Стоїк помічає. І саме тому залишається вільним. Навчися спостерігати за собою, як спостерігаєш за іншими, без оцінок, без драми. Просто бачити. Бо людина, яка бачить себе, уже не раб емоцій. Вона володіє собою, і саме це перший крок до влади, яку не може забрати ніхто. Урок другий – стійкість до труднощів. Труднощі – це не покарання. Це перевірка, чи справді ти став тим, ким називаєш себе. Стоїки казали: не бажай легкого життя, бажай міцних плечей. Бо світ не зобов'язаний бути зручним. Його завдання – зробити тебе свідомим. Коли ти стикаєшся з випробуванням, не питай, чому я, питай, для чого це. Більшість людей тікають від болю і тому страждають двічі – від самої події і від опору їй. Стоїк приймає удар. Не тому, що йому байдуже, а тому, що розуміє, все, що трапляється, служить росту, якщо ти здатен побачити сенс. Коли життя тисне, воно не руйнує тебе, воно шліфує. Як камінь у ріці стає гладким не від спокою, а від тертя. Так і характер формується не тоді, коли все добре, а тоді, коли ти стоїш рівно серед бурі. Поглянь на свій минулий біль. Те, що колись здавалося кінцем, тепер виглядає як поворот. Ти вижив, подорослішав, зрозумів, став іншим. Життя не раз ламало тебе, але жодного разу не знищило. Значить, усередині вже є сила, про яку ти забуваєш. Стоїцизм вчить не уникати труднощів, а використати їх. Кожна ситуація – тренування витривалості. Кожен конфлікт – урок терпіння. Кожна втрата – нагадування, що ніщо не належить нам повністю. Замість того, щоб жалітись на випробування, спробуй їх пройти красиво, без скарг, без хаосу, без показного героїзму, просто рівно, спокійно. Бо витримка – це не відсутність болю, а здатність діяти попри нього. Коли ти приймаєш біль не як ворога, а як учителя, він перестає кусати, ти перестаєш тікати й починаєш рости. Це і є справжня стійкість, коли замість «чому зі мною?» ти кажеш «дякую, що показало, над чим треба працювати».
Ніхто не стає сильним у комфорті. Сила народжується там, де важко. І якщо сьогодні тебе ламає, завтра це стане твоєю бронею. Біль мине, а характер залишиться, а з ним спокій, який не похитне жодна буря. Урок третій. Контроль над реакцією. Світ не питає дозволу, щоб випробувати тебе. Люди будуть грубими, обставини жорсткими, а події несправедливими. Ти не можеш цього змінити, але можеш змінити те, що відповість із середини. Стоїки казали, ми не страждаємо від речей, а від думок про речі. Подія – це факт, але страждання народжується у твоїй реакції. Один і той самий дощ для когось – катастрофа, а для когось – очищення. Між тим, що сталося, і тим, як ти відреагував, є пауза. Крихітна, майже непомітна мить. У цій миті уся твоя влада. Ти можеш відповісти як раб емоцій або як володар самого себе. Усвідомлений контроль не означає холодність. Він означає, що ти обираєш момент, тон і спосіб відповісти. Не автоматично, не з болю, а з розумінням. Коли тебе принижують, мовчи, але спостерігай. Коли тебе провокують, дихай, але не віддавай владу гніву. Коли тебе не розуміють, згадай, інші бачать не тебе, а свої тіні. Той, хто контролює себе, не залежить від хаосу зовні. Він не втікає від життя, він тримає штурвал, навіть коли шторм. Бо контроль – це не спроба змінити світ, це вміння не дозволити світові змінити тебе. Наступного разу, коли тебе виб'є з рівноваги, не виплескуй емоцію назовні. Зупинись. Подивись, що відбувається всередині. Назви це – гнів, страх, біль. Назви, і побачиш, як воно втрачає силу. Ти не зобов'язаний бути каменем, ти зобов'язаний бути свідомим, бо лише той, хто бачить, що відбувається в ньому, має шанс обрати не реакцію, а відповідь. Стоїки вважали, людина стає вільною тоді, коли перестає бути маріонеткою своїх емоцій. Свобода починається не в моменті тиші, а в моменті вибору. І щоразу, коли ти обираєш спокій, ти перемагаєш. Без свідків, без оплесків, але назавжди. Урок четвертий. Перспектива. Поглянь навколо. Те, що тебе хвилює сьогодні, через рік може здатись дрібницею. Те, що здавалось трагедією, часто виявляється поворотом. Перспектива – це здатність бачити події не зсередини емоції, а згори розуму. Стоїки вчили не те страшне, що сталося, а те, як ти це сприйняв.
Подія не має сили до тих пір, поки ти не дав їй значення. А значення – це завжди вибір. Життя – не ворог. Воно дзеркало. Коли ти дивишся на все через біль, бачиш лише біль. Коли через подяку, навіть втрати набувають сенсу. Перспектива – це не втеча від реальності. Це вміння побачити ширше, ніж момент. Згадай, скільки разів ти переживав те, що здавалось кінцем, а потім виявлялось початком. Стоїчна людина не живе у крайнощах. Вона розуміє, усе минає. І тому не надто радіє, коли приходить успіх, і не ламається, коли приходить біль. Коли все валиться, піднімися подумки над ситуацією. Подивись згори, наче на карту. Ти побачиш, що буря не така вже й велика. Ти не центр шторму, ти спостерігач. І саме спостерігач має владу над собою. Стоїки тренували розум бачити речі, як вони є, а не як підказує страх. Це називається об'єктивне сприйняття. Коли ти вчишся не додавати історії, світ стає простішим, а серце – спокійнішим. Коли хтось тебе образив, спробуй уявити, що ти стоїш поруч і дивишся збоку. Ти бачиш двох людей, дві реакції, два характери. І розумієш, цей момент не вартий твоєї рівноваги. Перспектива – це сила, що робить із хаосу порядок. Бо коли ти бачиш усе у цілій картині, ти перестаєш бути заручником деталей. Життя не стає легшим, але ти стаєш глибшим. Пам'ятай, висота мислення завжди більша за глибину проблем. Підіймись розумом вище і побачиш, як навіть буря має сенс, а кожен камінь на дорозі – напрямок, а не перешкоду. Урок п'ятий. Подяка. Стоїки казали, хто не дякує за мале, не отримає великого. Подяка – це не ввічливість, це форма бачення. Коли ти вдячний, ти перестаєш жити в дефіциті. Навіть якщо маєш мало, ти маєш достатньо. Більшість людей зосереджені на тому, чого бракує – грошей, часу, уваги, кохання. Але в гонитві за ще трохи вони не помічають, що зараз уже є. Стоїк живе інакше. Він не запитує, чому в мене цього немає. Він питає, що мені вже дано і як я можу використати це мудро. Подяка повертає тебе у теперішній момент, бо неможливо дякувати і водночас жалітись. Коли ти вдячний, ти перестаєш боротись з реальністю. Ти починаєш бачити її не ворогом, а учителем. Згадай, скільки разів ти хотів щось, а потім життя давало інше. І лише згодом ти розумів, що саме це інше було тобі потрібно.
Подяка – це вміння довіряти процесу, навіть коли ти ще не бачиш результату. Кожного ранку запитай себе, за що я можу подякувати сьогодні? За дихання, за сонце, за можливість діяти. Звучить просто, але саме це змінює фокус. Бо розум бачить те, на що спрямована увага. І якщо ти спрямовуєш її на добро, всього доброго стає більше. Стоїки не ідеалізували життя. Вони знали, усе минає, і саме тому кожна мить безцінна. Сенека писав: ми не маємо мало часу, ми просто багато втрачаємо. Подяка – це не наївність. Це тверезе розуміння, усе, що ти маєш, може зникнути завтра. Тому цінуй сьогодні. Пий каву, не поспішаючи, слухай людину, а не просто чекай, поки вона закінчить говорити. Вдячність – це уважність до життя. Коли ти вдячний навіть за труднощі, вони перестають здаватися ворогами. Бо кожна подія або дарує, або вчить. І якщо ти бачиш сенс, ти вже виграв. Подяка – це форма спокою. Ти більше не женишся за краще завтра, бо розумієш, краще вже зараз. І саме в цьому спокої починається сила. Урок шостий. Гнучкість і прийняття змін. Усе змінюється. Світ, люди, обставини, ти сам. Стоїки не боролись із цим, вони приймали мінливість як закон природи. Бо лише те, що гнеться, не ламається. Ми звикли чинити опір. Ми хочемо, щоб люди залишались тими, ким були, щоб ситуації не виходили з-під контролю, щоб життя було передбачуваним. Але життя – це ріка, не скеля. І якщо ти намагаєшся її втримати, вона тебе знесе. Коли все змінюється, ти маєш два варіанти – боротись або плисти з розумом. Стоїк обирає друге. Не тому, що він слабкий, а тому, що знає, сила не у спротиві, а в адаптації. Коли ти стикаєшся зі змінами, не питай, чому так. Запитай, як я можу використати це. Усе, що здається кінцем, часто є лише переходом. Ти просто ще не бачиш нового берега. Подумай, скільки болю у твоєму житті прийшло не від подій, а від спротиву їм. Ми тримаємось за старе, бо боїмося невідомого. Але невідоме – це і є простір росту. Стоїчна гнучкість не означає пасивність. Вона означає, що ти не ламаєшся, коли світ згинається. Ти дієш, але без паніки. Ти приймаєш, але не здаєшся. Ти втрачаєш, але не втрачаєш себе. Марк Аврелій писав: «Життя – це не те, що трапляється з тобою, а те, як ти проходиш через це. Ти можеш проклинати зміни або співпрацювати з ними.
Проклинання нічого не змінить. Прийняття відкриє нові можливості. Стоїк не очікує стабільності, він шукає рівновагу всередині. Бо якщо ти спокійний усередині, ніяка зовнішня буря не похитне тебе. Пам'ятай, життя не зупиняється, щоб ти встиг адаптуватися. Ти або рухаєшся з ним, або залишаєшся в минулому. Гнучкість – це не компроміс із принципами. Це здатність лишатись собою у будь-яких обставинах. Приймай зміни не як загрозу, а як чергове тренування характеру. Бо стоїк не боїться невідомого. Він дивиться на нього спокійно і робить крок уперед. Урок сьомий. Співчуття і людяність. Стоїцизм – це не про холод, це про глибину. Стоїк не відсторонюється від людей, він просто не втрачає себе серед них. Бо справжня сила не в ізоляції, а в здатності залишатись добрим навіть тоді, коли світ недобрий. Світ часто плутає спокій із байдужістю. Але стоїчний спокій – це не крижане серце, а серце, яке вміє відчувати, але не тоне у власних емоціях. Співчуття – це частина цієї зрілості. Марк Аврелій писав: «Люди чинять зло не зі злості, а з невігластва, тому не гнівайся, зрозумій». І це, мабуть, одна з найважчих форм мудрості. Коли замість того, щоб зневажати, ти бачиш біль іншого. Коли хтось грубий із тобою, можливо, він просто не вміє інакше. Коли хтось зрадив, можливо, його страх більший за його совість. Це не виправдання, але це дає змогу не отруювати себе ненавистю. Стоїк не мститься. Він відпускає, бо він розуміє, тримати образу – це тягнути в собі отруту, думаючи, що вона шкодить іншому, а вона спалює тебе. Співчуття – це не слабкість. Це форма мудрості, яка дозволяє залишитись чистим у брудному світі. Ти можеш бути добрим і водночас твердим. Можеш розуміти інших, але не дозволяти їм порушувати твої межі. Це баланс. І саме в ньому справжня сила. Стоїчна доброта – це не усмішка на обличчі, а тиша в серці, де немає злоби. Вона говорить: «Я бачу твою темряву, але не дозволю їй зробити темрявою мене». Коли ти починаєш розуміти мотиви інших, ти перестаєш засуджувати. А коли перестаєш засуджувати, ти перестаєш страждати. Життя стане простішим, коли ти усвідомиш, ніхто не зобов'язаний бути таким, як ти очікуєш. Кожен діє в межах свого розуміння. А твоя задача – залишатись собою, навіть коли навколо несправедливість, шум і агресія. Співчуття – це спокій у дії, це доброта без слабкості. І коли ти вмієш співчувати, світ уже не може тебе розбити.
Урок восьмий. Усвідомленість і присутність. Стоїчна свідомість починається з простого питання. Де ти зараз? Не фізично, а думками. Бо більшість людей не живуть у теперішньому, вони блукають між що було і що буде. Минуле мучить, майбутнє лякає, і лише теперішнє проходить повз, як вода крізь пальці. Стоїки вчили, єдиний момент, у якому ти маєш владу, це цей. Не вчора, не завтра. Зараз. Коли ти повністю присутній, страх зникає, бо страх живе лише у вигаданих сценаріях. Бути тут і зараз означає спостерігати за думками, але не ставати ними. Думка приходить, ти її бачиш. Емоція піднімається, ти її відчуваєш, але не йдеш за нею. Це і є внутрішня свобода. Увімкни уважність до простого. Коли їси, їж, не гортаючи телефон. Коли йдеш, відчуй землю під ногами. Коли слухаєш, не думай, що відповісти. Слухай. Просто слухай. Це не духовна практика. Це навичка бути живим. Стоїк не живе автоматично. Він бачить, відчуває, спостерігає. І завдяки цьому зберігає ясність там, де інші тонуть у хаосі. Свідомість – це як м'яз. Чим частіше тренуєш, тим сильнішою стає. Почни з малого. Кілька разів на день зупиняйся і запитуй себе, де я зараз, що я відчуваю, що думаю. Три короткі запитання, які повертають тебе до реальності. Ми не можемо контролювати все, але можемо контролювати увагу. А туди, куди спрямована увага, тече енергія життя. Бути присутнім – це і є стоїчна медитація, не відрізана від світу, а всередині нього. Коли ти свідомо проходиш день, навіть найпростіші речі наповнюються змістом. Життя не відбувається потім, воно завжди зараз. І якщо ти навчишся бути тут, жоден день не мине дарма. Бо усвідомленість – це не філософія, це форма любові до реальності. Урок дев'ятий. Простота і внутрішній порядок. Стоїки шукали не багатства, а ясності. Бо в шумі надлишку не чути себе. І те, що ми називаємо стресом, часто не трагедія, а наслідок зайвого. Зайві речі, зайві бажання, зайві люди, зайві думки. Ми тягнемо все це на собі і дивуємось, чому важко дихати. Стоїчна мудрість проста, все непотрібне забирає силу. Коли в голові безлад, страждає серце. Коли в серці метушня, втрачаєш шлях. Тому перший крок до миру – спрощення. Не обов'язково ламати життя. Почни з малого. Прибери стіл, видали листування, яке тягне минуле. Скороти інформаційний шум.
Тиша – це не порожнеча, це простір, де народжується сенс. Марк Аврелій жив у палаці, але мислив просто, бо знав, розкіш не в кількості, а в спокої розуму. Той, хто постійно женеться за ще, ніколи не відчує досить. Стоїк не проти благ, він проти рабства від них. Ти можеш мати речі, але не дозволяй їм мати тебе. Простота – це не мінімалізм як мода, це дисципліна духу. Коли ти відсікаєш все, що не веде до суті, залишається головне. І в цьому головному – сила. Подумай, що в твоєму житті створює шум, і почни прибирати. Не відразу, крок за кроком. Кожна відмова від зайвого – це повернення до себе. Стоїчний порядок – це не стерильність, це ясність, коли все на своєму місці. Думки під контролем, почуття у рівновазі, речі лише ті, що служать, бо гармонія зовні народжується з гармонії всередині. І коли навколо простір, розум дихає, а з ним приходить тиша, у якій чути головне – тебе самого. Урок десятий. Прийняття змін як постійності. Стоїки не шукали стабільності, вони вчили жити в потоці. Бо все, що народжується, змінюється. І опір цій істині – найбільше джерело страждання. Життя – не камінь, а річка. Ми ж намагаємось тримати її руками, дивуючись, чому вода вислизає. Стоїк не бореться з плином, він вчиться плисти разом із ним. Ти не можеш зупинити час, не можеш утримати людей, не можеш зафіксувати жоден момент, але можеш прийняти це і знайти у зміні спокій, а не страх. Коли ми опираємось змінам, ми втрачаємо гнучкість, а життя ламає тих, хто не гнеться. Мудрість не в тому, щоб стояти, а в тому, щоб нахилятись, коли дме вітер, і підніматись знову, коли буря минає. Марк Аврелій писав: «Прийми все, що приносить доля, як щось потрібне, бо що б не сталося, воно зрощене з тобою». Стоїк не питає, чому це сталося зі мною. Він питає, для чого це мені дано? Бо в кожній зміні є напрям. Кожна втрата готує до чогось нового. Кожен кінець – просто форма початку. Коли життя ламає твої плани, це не зрада. Це корекція курсу. Зміни – це не ворог. Ворог – наша прив'язаність до старого. Подумай, скільки болю приходило не через події, а через твоє «я хочу, щоб було як раніше». Це і є корінь страждання. Стоїчна рівновага – це готовність відпускати. Відпускати навіть те, що колись було дорогим.
Бо якщо воно твоє, повернеться. А якщо ні, звільнить місце для чогось справжнього. Прийняття – не пасивність. Це дія без опору. Це вміння казати «так» тому що є, і водночас робити все, що можеш. Життя – це рух. І лише той, хто не боїться втратити, може по-справжньому жити. Стоїчна формула проста – все минає, і в цьому спокій. Коли ти навчишся приймати зміни, світ перестане здаватися небезпечним, бо замість страху з'явиться довіра. Довіра до життя, яке завжди веде туди, де ти маєш бути зараз. Коли ти проходиш усі ці уроки, поступово розумієш – життя не ворог і не випробування. Це діалог між тим, ким ти є зараз, і тим, ким можеш стати. Стоїцизм – не філософія для книжок. Це мистецтво щоденного стояння рівно, навіть коли світ нахиляється. Це не про холодність, а про ясність, не про відмову від емоцій, а про владу над ними. Ти не можеш зупинити вітер, але можеш розставити вітрила. Не можеш змусити людей поважати тебе, але можеш залишатись гідним, попри все. Не можеш керувати світом, але можеш керувати собою. І саме в цьому справжня свобода. Стоїк не тікає від болю, він робить з нього вчителя. Не ховається від хаосу, вчиться бачити в ньому закономірність. Не боїться тиші, бо в тиші народжується сила. Твоя влада не у гучності слів, а у стійкості духу. Не в тому, щоб виграти суперечку, а в тому, щоб не втратити рівновагу. Ти не мусиш змінити світ, достатньо не дозволяти йому змінювати тебе. Запам'ятай просту істину – спокій – це не кінець дороги, це її вершина. Тиша – не відсутність дії, а форма сили. А гідність – це не те, що тобі дають, а те, що ти не віддаєш. Перед тим, як завершимо, постав вподобайку, підпишись і напиши кілька слів у коментарях. Це допомагає поширювати філософію ясності, спокою і сили. Дякую, що слухаєш.